Комунального центру соціального обслуговування населення «Турбота» Лисак Інну Олександрівну. Будь ласка.
Доброго дня ще раз вам, дорогі наші підопічні, працівники, гості, колеги і всі присутні в цій залі. Ну, сьогодні сталася досить така велика подія, тому що це здійснилася одна з наших спільних мрій. Ми виставили творчі роботи як і підопічних центрів, так і наших працівників. З турботою про вас – це є девіз нашої організації. І 20 років ми з ним крокуємо. Основна мета – це допомогти вам, допомога людям і турбота про них. Ви знаєте, і за всі ці роки ми зустрічаємося з людьми, у кожного у них своє життя, свої проблеми, своя історія. І як приємно, що попри нелегке таке прожите життя, попри всі негаразди, люди знаходять у собі таку силу велику і творять такі шедеври. Я знаю, що ви всі, хто створив такі шедеври, ви вклали сюди і душу, і серце, і свою любов. Я хочу ще насамперед подякувати і адміністрації цього прекрасного музею, всім працівникам, тому що вони настільки перейнялися турботою і нашою діяльністю, і життям вас усіх, що вони хотіли створити і дуже переживали за цю виставку. Хочу їм подякувати. Хочу подякувати всім тим, хто був причетний до створення центру «Турбота». І ще одна основна подяка – це Живчин Тетяні Василівні, яка більшу половину років діяльності нашого центру очолювала наш центр. Будь ласка, подякуємо їй. Ви знаєте, я хочу сказати, що сьогодні дійсно подія, і мешканці міста будуть мати змогу ознайомитися з діяльністю нашого центру, з вашими роботами, відкриють не один талант. І хочу сказати, що «Турбота» – це дуже велика родина. Одна родина – це родина підопічних і родина працівників. Ми будемо все робити для того, щоб в цій родині вам всім було затишно, було стабільно, було впевнено. Всім бажаю здоров'я, радості і всіх ще раз з святом. Дякую всім.